Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних габаритних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro шість тисяч на цоколь P двадцять один W в жовтому кольорі. Артикул даного комплекту сто чотирнадцять дев'яносто вісім A U шістдесят X два. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві ось такі лампи світлодіодні. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. Нижня частина у нас металева. Під'єднується на дванадцять вольт дані лампи. Ось такий мають вигляд. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічують лампи. Доволі яскраво. Зрозуміло, що дані лампи встановлюються в поворотники. Яскравість доволі непогана, але в фарі разом з відбив-, відбивачем буде ще яскравіше виглядати. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.